Україна стоїть перед серйозними демографічними викликами, і нещодавно анонсована стратегія від уряду мала виправити цю ситуацію хоч якось. Та чи дійсно здатна вона це зробити? Зараз ми розберемо документ і взагалі дізнаємося, чи можна таким способом хоч щось змінити. Демографія – це не просто сухі цифри, це наше майбутнє, яке ми будуємо вже сьогодні. Від того, скільки нас буде, 10, 20, 30 чи 50 мільйонів, дійсно багато залежить. Особливо наш розвиток і здатність захищатися. Звісно, ми не капіталісти, не раз говоримо про те, що важлива і продуктивність праці, бо 20 мільйонів людей можуть видавати доданої вартості в рази більше, ніж УССР на 1991 рік, коли було майже 52 мільйони населення. Та разом з тим ми знаходимося в доволі складній ситуації, де безпеку можна утримувати лише достатньою кількістю населення, спроможністю захистити себе, маючи потенціал як мінімум оборонний і інший теж. Кожна людина – це потенційний працівник, лікар, науковець і, звісно ж, воїн. Тому це питання, звісно, національної безпеки, скільки нас ж буде. Останні роки принесли нам багато викликів: війна, пандемія і загалом постійні економічні негаразди, хочеться набагато краще, так? Вони сильно вдарили по міграційним потокам і, звісно, по бажанню людей народжувати дітей. В сенсі вдарили по міграційних потоках не всередину України, а всі вони пішли назовні. Менше працездатного населення – це менше працівників, менше споживання, повільніший розвиток валового внутрішнього продукту, як і більше пенсіонерів – це більший тиск на соціальну систему. Ці тенденції можуть мати катастрофічні наслідки для країни, якщо не діяти прямо зараз. Саме тому уряд почав діяти і сформував відповідний документ. Але перед тим, як говорити про його ефективність, треба розібратися, що вони взагалі там говорили. Які механізми там пропонуються, і найголовніше, чи здатні вони хоч якось повпливати на ситуацію. Перш за все, Україна стикається з серйозним скороченням населення. До початку повномасштабної війни в країні проживало приблизно 41 мільйон осіб. Однак, якщо врахувати трудову міграцію, то постійне населення складало близько 39 мільйонів, що вже тоді створювало значні труднощі для економіки та соціальної сфери. Один з ключових факторів, який впливав на демографічну ситуацію, була трудова міграція. До 2 мільйонів українців в середньому працювали за кордоном. Це призводило до того, що країна втрачала працездатне населення, яке могло б створювати додану вартість в Україні. Однак найбільш тривожним показником була народжуваність. Вона складала з коефіцієнт десь 1,16. Це означає, що на кожну жінку припадало трохи більше однієї дитини. Для порівняння, аби кількість населення не скорочувалась, цей показник має бути 2 або трошечки більше. А в Україні майже в 2 рази був менший за те, аби хоч би зберігати ту кількість населення, яка була. Чому ж українці перестали народжувати дітей? Одна з причин – це зміни стандартів і навіть стилю життя. Для багатьох людей, особливо в цьому питанні жінок, коли традиційна сім'я, по суті, трансформувалася, тепер для всіх питання кар'єри, саморозвитку, самореалізації стоїть вище набагато, ніж раніше. І наявність дітей часто розглядається як бар'єр до таких цілей. Додаємо сюди ще проблеми з економічними трудностями і така не дуже розвинена соціальна сфера, можливість у вигляді якоїсь там няні чи допомоги, питань складних в освіті і такого іншого. Ну, тобто багато факторів, які лише стримують бажання людей народжувати. Ви можете сказати, але ось в розвинених країнах теж народжуваність зараз впала, але вони живуть. Та все ж таки два важливих фактори відрізняють їх від нас. По-перше, з нашої країни виїжджало більше людей, ніж приїжджало, тоді як у багатьох розвинених країнах міграція є важливим джерелом поповнення населення. По-друге, на Заході менша кількість дітей компенсується більшою тривалістю життя. В країнах ЄС люди в середньому живуть на 10 років довше, ніж в Україні – 81,5 років проти 71 року. Окремо треба зупинитися на доволі високій смертності в Україні, вона теж багатогранна має причини. Мова йде про гірший рівень медичного обслуговування, особливо в сільській місцевості. Також проблеми з культурою профілактичного медичного обслуговування. Люди часто не досліджуються і часто не роблять ті речі, які треба там кожен рік проходити, зокрема там аналізи різні і дослідження свого здоров'я. Поки що в суспільстві такої культури за своїм здоров'ям так стежити нема в достатній мірі. Ну і також впливає ще більший рівень ДТП, аварій, також там нещасних випадків на виробництва і такого іншого. І ми зараз не будемо говорити про війну, це фактор, який впливає. Та все ж таки хотілося поговорити про ті речі, які і були до широкомасштабного вторгнення. Особливо гостра проблема довготривалості життя стосується чоловіків. Ну, до прикладу, курять в Україні 43% чоловіків, тоді як в Європі цей показник трохи більше 20%. Додайте сюди ще халатне ставлення до свого здоров'я і нехтування системою безпеки при праці, і от вам і будуть наслідки. А наслідок такий, що різниця між тривалістю життя жінок і чоловіків в Україні 10 років, тоді як в тому ж Європейському Союзі не більше 5 років. І попри низьку тривалість життя, Україна все ж таки зіштовхується з проблемою старіння населення. Старих людей стає все більше у порівнянні з працездатними. Станом на кінець 2021 року частка осіб у віці 60 років і старше становила 25% населення України. Це означає, що кожен четвертий українець – людина похилого віку. Фактично на одного працівника припадає один пенсіонер. А згадаємо про специфіку нашої солідарної пенсійної системи, де пенсіонери забезпечуються з нинішніх відрахувань і заробітних плат працівників. І можна зрозуміти, яке величезне навантаження це створює на бюджет та працездатне населення. Одразу зауважимо тим, хто розповідає про те, що ось українська незалежність привела до того, що в Україні не народжують дітей. Це все спадок совка, дорогі друзі. Вже з кінця 60-х рівень народжуваності в Україні не відповідав рівню відтворення. І причин справді було багато. Це форсована індустріалізація, ламання через коліна такого звичного стилю життя людей, екологічна ситуація надзвичайно складна, теж небезпечні умови на роботі і багато чого іншого. Не забуваємо про Чорнобильську катастрофу, яка теж вплинула і прямо, і емоційно на людей. Також, звісно, низький рівень послуг і товарів теж спонукав людей менше народжувати. Згадаємо про совєтську каральну гінекологію, а також про мільйони абортів, часто які робилися не через те, що хтось їх справді хотів робити, а через те, що справді іншого виходу і не було. Тобто через безвихідь і відсутність можливості планування сім'ї. Власне, ці проблеми почалися ще раніше, а зараз додаються проблеми сучасного цивілізованого світу, коли йде знову-таки активна урбанізація, зміна стилю життя, падіння народжуваності в всьому світі і таке інше. Ну і треба ще раз врахувати, що ми ще боремося з цією проблемою в умовах збройної агресії. Окремо важливе питання треба ще підняти, яким чином на демографічну ситуацію вплинуло і широкомасштабне вторгнення після початку 2022 року. Повномасштабне вторгнення Московії в Україну, воно не лише посилило існуючі проблеми, а й створило ще й додаткові, які треба буде розгрібати ще десятиліття. За початок повномасштабного вторгнення Україну, за оцінками уряду, покинуло 5 мільйонів людей. На сьогодні на території, контрольованої Україною, проживає десь трохи більше 31 мільйона. Загалом, якщо брати всі території України, визнані і визначені на 1991 рік, то проживає на них 35 мільйонів 800 тисяч людей. Звісно, таке скорочення населення є болючим для України, але не є і катастрофічним, адже дуже багато українців, не дивлячись на виклики, лишаються тут. Окреме питання – це наші громадяни, які були насильно вивезені зараз на Московію. Нам після війни треба працювати щодо їх повернення і реабілітації. Там дуже багато людей пройшли ці фільтраційні табори і такого іншого. Справді надзвичайно важка і складна річ. Ключовим питанням для України це повернення тих, хто виїхав. Більше половини з них, згідно опитуванням, планують повертатися до України. Ще чверть роздумують, чи варто, чи ні повертатися. Ну і чверть, звісно кажучи, не хочемо. Не дивлячись на такі оптимістичні цифри, все ж таки реальність може бути більш суворою. За оцінками від 1,5 до 3 мільйонів українців хочуть лишитися за кордоном вже назавжди. І чим довше буде тривати ця війна, тим більше захочуть лишитися там. Ну і, звісно, особливо важко відзначати це втрату молодого покоління, які дуже швидко адаптуються, працюють і вже будуть робити там кар'єру і будувати своє життя. Тобто шанси на їх повернення зменшуються. Але міграція за кордон – це лише частина проблеми. Дуже серйозна йде міграція внутрішня до 1 мільйона 300 тисяч людей, які покинули свої домівки після 2014 року. Після широкомасштабного вторгнення додалися ще 3 мільйони 400 тисяч. Така велика кількість вимушених переселенців справді створює серйозне навантаження на інфраструктуру відносно безпечних міст. Лікарні, школи, дитячі садки просто не розраховані на таку кількість людей. Ринок оренди житла лише зростає. Багато хто з цих людей втратив свої будинки, заощадження, будь-що. І, звісно, Це теж буде впливати на їхнє життя і на демографію в тому числі. Тобто ми говоримо про чинники, які будуть стримувати цих людей планувати народжувати дітей. Власне, ця проблема не зникне навіть після деокупації територій. Люди втратили вже дуже багато майна, грошей, можливостей своїх, і це проблема. Ну і, звісно, треба згадати про українських героїв, які полягли за незалежність країни, і цивільне населення, яке було знищено окупантами. Зокрема, ми знаємо багато історій, як Маріуполь чи Буча, і це теж серйозні виклики і жахіття, які траплялися з українською нацією. Повномасштабна війна вплинула на тривалість життя українців. Чоловіки з 66 років до 57 середня тривалість скоротилася, а у жінок з 76 до 71 року. Це катастрофічне падіння відкидає нас на десятиліття назад. І треба сказати, що загалом вся Україна відчуває наслідки війни, зокрема, це мова про електроенергію, яка відключується після обстрілів, поки все відремонтують, налагодять назад. Тобто, справді, проблема надзвичайно висока, і люди зіштовхуються з тими викликами, з якими в мирне життя ніхто не зіштовхувався. Тобто люди живуть в постійному стресі, також обстріли. Це все справді надзвичайно важко. Звісно, сюди треба додати і питання про медичні ресурси, які не можуть бути необмеженими. І багато лікарів на сьогодні задіяні для того, аби лікувати поранених. І на сьогодні розбудова цивільної медичної системи, вона справді стримується. На тлі всього цього катастрофічне падіння народжуваності. За оцінками експертів, сьогодні в Україні на одну жінку припадає лише 0,9 дитини. Це навіть менше, ніж було до війни, і значно нижче рівня, необхідного для простого відтворення населення. За даними ЦРУ, у 2023 році Україна мала найнижчу народжуваність і найвищу смертність у світі. Хоча ця картина справді виглядає катастрофічною, важливо і розуміти контекст, в якому ми опинилися. Ми зараз переживаємо найбільшу війну в Європі після Другої світової, і такі показники демографії, вони є, на жаль, очікуваними. Якщо порівнювати Україну з масштабними конфліктами, то ми справляємося не так і погано. Балканські країни втрачали через вимушену міграцію і вбивства до чверті свого населення. А багато країн мали куди гіршу народжуваність під час Другої світової війни. Тобто, не дивлячись на це все і враховуючи контекст, треба сказати, що Україна все ж таки тримається. І треба сказати, що багато українців хоче повернутися. Ми зберегли функціонуючу державу, суспільство є, і все це горе, воно, звісно, важке, випробування важкі, та все ж ми є, і про це важливо говорити. Коли закінчиться така висока фаза війни, багато хто очікує такого активного відродження і, власне, є об'єктивні фактори, про які можна говорити, що так станеться, але не факт, що все буде так Райдужна, як багато хто говорить і хоче. Багато хто, наприклад, говорить про демографічний бум, але треба розуміти, що сучасне суспільство відрізняється від того, що було 80 років тому. Тому не можна сказати, що повториться повністю те, що сталося з Європою після Другої світової. Сьогодні багато сімей мають всі можливості контролювати, планувати народжуваність. І треба також розуміти, що часто для людини в ідеалі це зараз мати одну дитину в сім'ї, наприклад. Що, звісно, треба виправляти нам, українцям, дорогі друзі. Але все ж таки така норма в суспільстві у значної кількості домогосподарств є. Досвід країн Балканського півострова після воєн 1990-х років може бути більш релевантним для нас. Там не спостерігалося значного демографічного буму після завершення конфліктів. Натомість ці країни зіткнулися з низкою складних демографічних проблем, багато з яких нагадують ті, що стоять перед Україною сьогодні. Також треба сказати ще один важливий фактор. Багато хто говорить, що після такої ескалації більшість українців буде повертатися. Ця тенденція буде. Але буде й тенденція назад. Більшість чоловіків обмежені в пересуванні за кордон сьогодні, але їхні сім'ї виїхали. І після війни частина з цих чоловіків все ж таки почне їхати туди, на захід. І ця зворотня міграційна тенденція має бути врахована. Треба також сказати, що тенденція того, наскільки приїдуть українці і вийдуть, буде залежати від економічної ситуації і від швидкості відновлення української економіки. Тож тут треба справді постаратися і працювати над цим. Також питання безпеки буде стояти, тому що екзистенційна загроза нікуди не дінеться. Отже, ми можемо очікувати певних позитивних процесів після ескалації, але говорити про те, що все буде як там років 80 назад, теж не варто. Отже, ми поговорили про весь спектр проблем з українською демографією і що може відбуватися далі, а тепер поговоримо знову-таки про уряд. Що ж він пропонує, наскільки це ефективно. Отже, щодо пропозицій уряду, тут є над чим подумати і навіть покритикувати. Замість того, аби в першу чергу говорити про те, як повернути значну частину українців, які виїхали, уряд в першу чергу говорить про українську діаспору і про подвійне громадянство. Ми нічого не маємо проти цієї тактики, але насправді треба говорити в першу чергу про тих 5 мільйонів мінімум українців, які зараз за кордоном. Загалом це наводить на таке питання. Невже вони не вірять в те, що українці здатні повертатися? А можливо, вони думають, що це станеться само собою, і це теж дуже нерадісно, якщо так думають. Для повернення українців вони кажуть про те, що треба створити умови, але які конкретно не говориться. Також багато говориться про те, що з українською громадою за кордоном треба працювати, аби вона стала нашим голосом в світі. Для цього треба збільшити лояльність цих спільнот до України, але як це зробити, теж не говориться, не зрозуміло. А от питання трудової міграції розглядається як запасний варіант, але вже зараз треба зрозуміти, що ми хочемо робити з мігрантами, в якій кількості ми хочемо їх завозити, звідки в основному, яким чином інтегровувати, який бар'єр має бути для інтеграції. Це все треба писати, обговорювати, пропонувати, а не просто якесь есе на тему проблем демографії в Україні. Мігранти – це дорогий актив, вони їдуть, аби заробляти. До Німеччини дуже їдуть, а от до Румунії і Болгарії не дуже. Україна тут буде, особливо на початку, ближче до Румунії і Болгарії. Тож розраховувати на мігрантський потік там просто здоровенний теж не варто. Проте в сферах, де нам не буде вистачати робочої руки, насправді можуть бути потрібні. Ще до війни ми бачили підрядників з Туреччини, які будували інфраструктуру, тож цей процес справді можна запускати, і тут нема нічого, якщо якась група будівників з Туреччини, бригада, може приїхати, побудувати щось і поїхати назад. В принципі, це нормально. В стратегії також згадується мігрантський актив, як ті студенти, які навчаються в Україні за кордоном. І також дуже складною і негативною для України може бути нелегальна міграція. Справа в тому, що коли Україна буде інтегровуватися в ЄС, Україну можуть розглядати як такий майданчик для того, аби потрапити в більш розвинені країни Заходу. І про це теж треба детально говорити і пояснювати, зокрема в таких стратегіях. Друга стратегічна ціль, яку там визначили, це створення умов для народжуваності, покращення демографічної ситуації і відновлення природного рівня відтворення населення, тобто дві і більше дітей на жінку. Тут теж все дуже поверхнево, якісь умови для того, аби люди забезпечували себе, якесь дружнє середовище, але нічого конкретного. Єдине конкретне, що встановлено, це щодо сиріт, і це правильно, що було прописано, 99% сиріт українських мають виховуватися в сім'ях, в родинах. Особливо є питання по українських інтернатах, це такі напівсироти, от, а загалом це часто сироти. Сподіваємося, ця реформа все ж таки буде впроваджена і з цим буде набагато краще. Тобто ліквідація інтернатів як явище. Досить цим місцевим громадам лобіювати ці інтернати, по суті, це, знаєте, градообразуюче підприємство часто, які податки платять, от, вони чіпляються за це. Це треба розривати нарешті. Таким установам в такій кількості масовій в Україні не місце. Загалом надзвичайно важко зараз судити, що треба робити для того, аби було відтворення населення. Розвиненим країнам нічого не вдається в цьому напрямку, а в стратегії теж нічого і не описано. Звісно, наразі мова йде про безпеку і віру в завтрашній день батьків. Вони мають розуміти, що завтра у них все буде добре, буде робота, буде життя і буде достатній рівень їхнього життя. І в цьому випадку, в принципі, люди починають народжувати. Є приклади по світу в розвинених країнах. От у нас є на каналі з Тайванем історія, там, де люди, які живуть в інфраструктурі TSMC компанії, яка виробляє напівпровідники, чіпи іншого, вони народжують більше, там дуже високий рівень освіти, доходів і багато народжують. Тому що знають, що завтра в них буде та ж сама робота, і все буде окей. Власне, десь в такому напрямку треба рухатися, але навіть цього не прописано. Стратегічна ціль стосується смертності, і тут вони хочуть досягти середніх показників по ЄС. Знову таки, там профілактика різна, культура прописана, багато таких важливих чинників, але конкретних інструментів тому теж не видно. Стратегічна ціль номер 4 – це ринок праці. Зазначається, що в Україні йде процес мобілізації, ринок праці все ж таки трансформовується, змінюється. В Україні потрібно направляти багато зусиль на оборонну сферу, і, власне, це має враховувати держава. Одна з запропонованих ідей, яку ми вітаємо, це покращення аналітики в ринку праці. Справа в тому, що коли ми навіть на капіталісті зіштовхуємося з тим, аби написати якесь дослідження, чи аналітичну записку, чи пост, який враховує дані, чи відео хочемо зняти в цьому напрямку, то надзвичайно важко знайти дані в Україні. Також, звісно, там добре прописано про інтеграцію вразливих груп, а також ветеранів, людей з інвалідністю, переселенців і інших. Стратегічна ціль номер 5 торкається старіння українського населення, і це добре, що це прописано там, адже Україна входить в топ-30 країн, яка по динаміці зіштовхується з цією проблемою. Треба розвертати багато програм, інфраструктури до того, що в Україні все буде більше літніх людей. Та разом з тим, яким чином це робити, теж не згадується. І що тут треба було згадати, до речі, це реформа пенсійної системи в Україні. А знову-таки не згадали про це. Я не розумію, і ми в команді взагалі не розуміємо, чому держава ігнорує таку важливу річ. Скільки можна взагалі існувати виключно в залежності від солідарної пенсійної системи? Вона просто помирає, вона демографічно не вивозиться. Скільки можна просто ігнорувати це питання? Для нас це дивина. Також не зачіпають питання пенсійного віку. Напевно, через те, що контроверсійне занадто. Але тут відповідь така, що Україні прийдеться піднімати пенсійний вік. І нарешті стратегічна ціль номер 6 пов'язана з якістю життя в Україні, і тут трошечки конкретики все ж таки додали. Уряд пропонує ряд заходів, які направлені на очищення території від вибухово-небезпечних предметів, потім будівництво бомбосховищ і таке інше. Враховують фактор території ризикованого проживання, що Україна знаходиться в такій геополітичній позиції, що загрози тут постійно збільшуються. Тож ми маємо враховувати при плануванні будинків, районів і такого іншого, що люди мають мати можливість убезпечити себе у разі чого. Підсумовуючи, треба сказати, що деякі напрямки справді важливо, щоб підняти як ідея, але конкретики все ж таки в стратегії немає. Є речі, які давно треба піднімати, вони ігноруються, зокрема накопичення пенсійне, яке все не можуть впровадити. Власне, ця програма ні до чого не призведе, тому що вона ніяк не практична, але про те, що починають говорити про щось, що не говорили раніше, це теж добре. Та абсолютно недостатньо. До речі, про те, що в Україні треба не тільки кількість населення збільшувати, але й продуктивність праці в першу чергу. І про приклади, де було скорочення населення, але продуктивність праці дозволила формувати нормальний рівень життя, ми говорили на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Власне, така от історія про те, яким чином все ж таки демографію підтягувати, ми будемо говорити на каналі. Є приклади, власне, про один вже сказали. Посилання на відео щодо Тайваню буде тут в описі до цього відео. І будемо ще дивитися, які справді чинники спрацювали зараз в умовах надзвичайно важкого контексту. Світ рухається до зменшення народженості, і цей контекст важко переламати. Точно можна зробити кращу ситуацію, А от зробити тенденцію до збільшення населення, тут треба справді думати, і простих рішень немає. Як там гроші пороздавати чи ще щось. Зараз це не так працює. До зустрічі!